В общем, коротенько вертаємося в Нововолинськ. Нам вже дзвонили, що тут десь ДТП сталося на перехресті від Маяковського. Зараз будемо дивитися.
Та я буду не проти змінити помилку.
Може, фуру зацепили? Пожежна частина. Мерседес. Не видно добре. Хлопці, вечір добрий. З Нововолинського інформаційного порталу. Ви, може, якісь свідки події були там чи за кермом?
Ні, за кермом не було.
А хто був, може, хтось якийсь коментар невеличкий дасть?
Ну, там пишуть всю бумагу, там.
А, всі хлопці там, так? Да?
Да.
Поняв, дякую.
Були свідки, підходили до міліції.
Десь там є, так? Да? Бачимо, працюють експерти на місці ДТП. Ми трохи з ним пошкодження познімаємо. Добряче сюди всадив. На Мерседесик шкода. Номера на польських номерах.
Розкажи, пожалуйста, що сталося, як?
Що ми з Назаром, товаришем моїм, їхали з вулиці Маяковського через Галана на перекрестку на вулицю Гірничу, переїжджали на світофорі, на зелене світло світофора. І коли ми перетинали перехрестя, по вулиці Галана переїхала машина пожежна з проблисковими маячками включеними. Але дивлячись на ситуацію, що там не, ну, перекресток складний на як просматриваемость по-українськи. Ну, не видно, обзорність дуже обмежена. І ми не побачили цих маячків, але звукового сигналу не було. І на перехресті він нас вдарив задню частину автомобіля. Ну і така от трапилося ДТП.
Все, понял. Дякую.
Зараз знаходимося на вулиці Маяковського, звідки виїжджав цей Мерседес. Легковик, який. Отак, по суті, два Мерседеса. Один пожежний, другий легковик. Подивимося на кут, як водій міг його побачити тут. Ну, звідси явно не було видно.
Водій їхав на цей сигнал світлофора зелений. Ну, от звідси то вже більш-менш можна було бачити. А так, там бачимо забор. І добре не видно, які машини можуть звідти їхати. Аж тільки десь приблизно звідси видно. О, звідси то вже добре видно. На пішохідному. Ну, до перехрестя буквально метрів 15. Да, важко то сказати, хто винуватий. Скоріше за все, оцей світлофорчик тут винуватий. Проводяться заміри вулиці Маяковського.
Евакуатора, підійшов телефон.
О, все, давай, давай, давай.
Здрасте, здрасте.